Що ви, гайси? Зараз трошки попробуємо пострімити, чи що? Трошки щось попробуємо з вами тут поспілкуватися. Ох, значить, веду цю пряму трансляцію і думаю, що б то вам таке розказати, щоб ви щось собі корисне почерпнули. І знаєте, місцями задумуюсь і розумію, що треба починати вести блог в стилі наших, наших сучасних блогерів. Ні про що. Ні про що. Не прив'язуватись ні до якої теми, прив'язуватись до того, що, значить, е, хліб коштує тринадцять гривень, а міг би коштувати дві. І от так далі. Починати, коротше, пилити всяку, всяку ерунду. Е, тобто, бо коли питаєшся зайти в професійне поле, стільки знатків появляється, що то просто капець. А коли ти людям <laughs> прямо вказуєш, що ви трошки, ну, не в ту степ е, рулите, то це, звісно, да, це, звісно, круто. Круто бачити, як люди. Ну, коротше, що я вам хочу сказати в цій прямій трансляції. Рівень українських пасічників на сьогоднішній день скотився до того, що от я просто читаю там статті, умовно, там двохтисячних років, і там статті звучать тако. Е, пасічники на Поділлі там отримали нову бджолу. Там в інституті бджільництва провели якісь там дослідження. Е, бджолярі там півдня вирішили зібрати рекордну кількість меду і завели стільки-то там е, бджолиних сімей і відкачали там по чуть ли не по двісті кілограм на одну бджолину сім'ю, бо використали якусь там методику. Е, значить, розробник з Київщини винайшов якогось там нового ножа, і е, той ніж там є чимось там прекрасним в цьому світі. На слідуючий день стаття: розробник з Черкащини випустив нового ножа. Коротше, а сьогодні дивишся і нічого абсолютно. Каже, що тридцять, е, точніше каже, що п'ятдесят кілограм сім'ї меду зібрати можна. Кажуть, ні, це неможливо. Каже, що треба розвиватися. Ні, як мій дід робив, так і я робити буду, <laughs> розумієте? Тому дуже сильно впав рівень українського бджільництва, дуже сильно впав рівень українських пасічників. І в більшій мірі це викликано саме тим, що в бджільництво почали лізти всі підряд. От просто почали лізти всі підряд. Панове, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, хто заходить. А почали лізти всі підряд і почали лізти, слава Україні, героям слава! І почали лізти дуже велика кількість тих людей, які абсолютно нічого спільного з бджільництвом і з тим паче бажанням розводити комаху не мають, абсолютно не мають нічого з цим спільного.
Тому що вони просто-напросто приходять в бджільництво для того, щоб заробляти гроші. Все, це їхня єдина ціль – заробіток коштів. Просто заробіток коштів, розумієте? Все, от з цим пов'язана вся ота наша така велика проблема українського бджільництва. Приходять переважно заробляти кошти. Фанатиків є дуже мало. Фанатиків можна пересчитати там на, на руках правої, на пальцях правої руки, і, і того буде достатньо. Бо коли ти дивишся, як люди там починають е, щось стверджувати, стверджувати, абсолютно не маючи ніяких логічних доводів, що так повинно бути, то на це просто соромно дивитись. Мені, як представнику бджільництва, на це на сьогоднішній день соромно дивитися. От просто соромно дивитися. Соромно дивитися на тих людей, які там починають розказувати про якісь унікальні технології розведення бджіл, при цьому вони з одної бджолиної сім'ї за сезон качають двадцять-тридцять кілограмів меду, розумієте? І вони всі знають, як правильно робити бджільництво. Тому складна така історія в бджільництві на сьогоднішній день. Я думаю, що наш канал, наш канал бджільництва, канал Beekeeper of Ukraine буде стояти на чолі цієї трансформації. Ми вже це почали, ми вже трансформуємо потрошку українське бджільництво, ми помаленьку створюємо нові еліти українського бджільництва, тому що оцей безпорядок, який називається безграмотність, повне нерозуміння людей, що таке бджоли і для чого вони взагалі, треба закінчувати. Закінчувати його потрібно рішуче, тому що в Україні за період незалежності дуже багато відбулося змін, але змін відбулося, знаєте, в світі, змін відбулося навколо, але змін безпосередньо самого бджоляра не відбулося. В цьому вся проблема. Через то от така от ситуація. Так що, панове, я всім дякую, хто дивиться цю пряму трансляцію. Заходьте на мій канал, дивіться, кращого каналу про бджільництво на сьогоднішній день в світі ви не знайдете. Якось так. Ем... Да, бачу, тут абсолютно аудиторія не та, що це. Панове, підписуйтесь, підписуйтесь, тапайте тако по екранчику, ставте вподобайки. Я щось не бачу вподобайок на цій, на цьому стрімі, на цьому ефірі. Давайте якісь коментарі, пишіть щось, тому що я розумію, що тут зараз відбувається ця вся історія, ми попадаємо в шорти, ми попадаємо <laughs> просто в рекомендації десь шорти, сюди приходить дуже багато людей, е, абсолютно які, абсолютно які не зацікавлені у розвитку українського бджільництва. Панове, я продаю мед. Бачите, в мене магазин бджільництва. Рене, Олександр Ранер, ви хто? Олександр Ранер, підписуйтесь на канал, ви дізнаєтесь, хто я такий. Ваша задача підписатися. Значить, а чому ваш канал є кращим? Тому що на моєму каналі на сьогоднішній день збирається помаленьку найкраще світила українського бджільництва. Це не про себе, це про тих людей, які до мене приходять на канал. Це перше. По-друге, мій канал, він на сьогоднішній день має місію, і мій канал створений не для того, щоб заробляти гроші, мій канал створений для того, щоб пронести місію, саме місію покращення українського бджільництва. Цього ніхто не робить. Ніхто не робить, крім мене.
На сьогоднішній день дуже мало. Переважно люди що роблять? Вони створюють блог, і вони його ведуть для себе, для душі, для себе. Вони показують своє бджільництво, свою пасіку, розказують, що вони роблять, розказують, що вони найкращі, ніхто геніальніше них не придумав і так далі. Да? Мій же ж канал на цьому не спеціалізується. Мій канал спеціалізується в першу чергу на тому, щоб людям показувати, що пасічник – це є уособлення багатої людини, це великий дипломований теоретик. Ні, ну не, не, не теоретик я, от не теоретик. Ви дуже глибоко помиляєтеся, Лелека з півдня, дуже глибоко помиляєтесь, тому що на сьогоднішній день, е, знову ж таки, доведу свою думку, е, мій канал говорить про те, що пасічник, по-перше, це е, потужна людина, бджоляр – це професія, бджоляр – це не просто погратися з вуликами, да, попереставляти рамочки з одного місця на друге. Бджоляр – це про ем, великі-великі можливості в світі. Бджоляр – це про престиж і багатство, розумієте? От про що мій канал і для чого створений взагалі мій канал. Це якщо коротко, от моя філософія – це змінити підходи до бджільництва, моя філософія – це прославити українське бджільництво на весь білий світ. І дивлячись по тенденціях, які відбуваються на сьогоднішній день саме в україномовному ютубі, взагалі в україномовному бджолярському середовищі, то в мене перспективи доволі таки хороші. І однозначно. Так що на рахунок теоретик, не теоретик я, Лелека, не теоретик, тому що за плечима у мене стільки практики, що там більша половина Ютубу складається з бджолярів, які мають стажу менше, ніж в мене, в рази менше, ніж в мене. І є ті, що мають більше, ніж в мене, да, з саме бджолярського практикуючого стажу. І все, що вони це мають. Вони десь поставили той вулик, і вони той вулик собі там цей, так, якийсь тут Шалапов, зараз ми цю Шалапова видалимо звідси. Якийсь вилучити, так. Ой-ой, не того вилучив. Не того вилучив. Вилучити тут, а це ми попробуємо відновити. О! Так що, так що не теоретик. Тому ви краще зайдіть і дивіться мій канал. Для того, щоб його дивитися, треба всього-навсього почати його включати і дивитися. І коли я розповідаю теорію, панове, то це все ж таки не про те, що я лише теоретик. Але й подумайте самі, звідки міг би знати теорію, якби в мене не було практики. Причому та теорія, яку я розповідаю, це не академічна теорія. Це теорія, яку я зібрав з самих різних пасік України, в тому числі і зі своєї. Розумієте, це не академічна теорія, це не про академічні знання, це все, що я тут подаю, це не про підходи академічні. Це в першу чергу про те, що бджільництво інше, воно вже трансформоване. Але більшість людей українських, українських бджолярів сидять десь років тридцять назад, от їм дуже сильно подобався той час, і вони з нього виходити не хочуть. Розумієте?
Так, взимку об'єднав дві сім'ї, а вчора був обліт, і у нашій сім'ї загинула матка. І, а і у іншій сім'ї загинула матка. Є ймовірність, що в тій об'єднаній сім'ї є дві матки, що переглянути і одну забрати, врятувати ту сім'ю, де матка пропала. Дивіться, може бути, є ймовірність дійсно є, що там є дві матки, але більш за все ви вже їх там не застанете, дві штуки. Ви це якщо зараз зробити, переглянути, то ще може побачити, але то дуже-дуже мало, дуже маленька ймовірність, що все ж таки там буде дійсно дві матки, дуже маленька ймовірність. Тому не плекайте марних надій, просто замовте матку, врятуйте ту сім'ю або ту сім'ю приєднайте до сім'ї, де є матка. І тоді все буде добре. А потім вже з тої сім'ї, з об'єднаних сімей робіть відводки. Так правильно. Дивіться, яким чином воно працює. Ви маєте дві сім'ї. Одна слабша і друга слабша. Ви об'єднали або одну сильнішу, а другу слабшу. Ви їх об'єднуєте в одне ціле. Да? У вас до цього було дві сім'ї. Ви їх об'єднали, а потім з одної сім'ї ви можете зробити вже три відводочка, тому що сім'я наросте до такої сили, вона в півтора рази скоріше буде рости, тому що там вже потенціал двох сімей зібраний, в півтора рази буде скоріше рости, і ви тоді зможете зробити три, а то чотири відводочка. Таким чином буде два, один плюс один дорівнює три. От так. Це якщо говорити про практику, бо там же ж... А ви можете зайти до мене на канал, подивитися, як ми це робили на пасіці в одного із моїх учнів. І там ми зробили один плюс один. На сьогоднішній день та сім'я є потужна, сильна, і ми з неї зробимо багатько відводків. От така от історія. Тому це стосовно тих людей, які вже мене задовбали з тим, що я там теоретик, теоретик. Ні, панове. Теорію я знаю дуже добре, тому що я більшість теорій вивів з практики. А моя практика на сьогоднішній день підкріплюється виключно, е, точніше, моя теорія підкріплюється практикою на всі сто відсотків. Слідкуйте, цей сезон буде дуже цікавий як для вас, так і для мене, тому що я буду показувати е, не те, що я показував завжди зі своєї пасіки. От якось так. Е, так, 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 так. Ну, в мене ще є такий момент, панове. Е, я вже пару разів це згадував, що є точок, який я вам поки що не показую. Не показую, тому що ще не прийшов час. Я хочу все ж таки зібрати аудиторію скоріше. От бачите, от дивіться, ви просто я вам поясню. Е, от тим, хто тут сидить, зараз поясню, як воно це працює. Дивіться, значить, історія яка? Дуже сильно проста історія. Значить, я маю умовно там е, свій канал, да? Маю свій канал. І я почав його розвивати. Аудиторія на початок маленька. Е, аудиторія маленька, дуже сильно маленька аудиторія. Тому що я почав, я почав щось показувати в вуликах, там ви можете зайти подивитися, брати інтерв'ю якихось пасічників, самі перші мої відео. І я, ну, я наткнувся на те, що навіть самі круті відео, там, де я брав, розказував про те, скільки можна меду зібрати там з одного гектара, наприклад, якоїсь рослини, да, і там далі. Там дуже багато є про, про сади, про кульбабу, про акацію, про липу, про бузину, там цікаво. І дуже маленька була аудиторія. Ти витрачаєш часу, ти витрачаєш кучу мозгів, ти витрачаєш кучу е, всяких приспособ, інвестуєш гроші в те відео, тому що треба створити там якусь картинку і так далі.
І в результаті ти не отримуєш там ста переглядів навіть, тому що дуже маленька аудиторія, ще навіть тисячі підписників не було. І я сидів і думав, а як мені зробити так, щоб в мене підписники додавались набагато активніше, і щоб я на це менше тратив часу. І я обрав шлях теорії. Я почав активно показувати теорію, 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 як з цього магазину, так і вже з пасіки, кром, теорія, теорія, теорія. І на цю теорію прийшла велика кількість людей, які готові далі споживати, в принципі, споживати практику, тому що якщо людина прийшла до теорії, то вона й потім перейде до практики. А вже ті люди, які е, захочуть підтягнутися суто, такі великі практики, які все знають, то вони підтягнуться потім в результаті того, що теоретики або на базі цих теоретиків ми сконструювали такий собі моноліт, да, і ми далі розвиваємося. Але якщо ви уважно слідкуєте за моєю діяльністю, то в структурі мого каналу не тільки розвиток блогу, да, не тільки розвиток блогу, а в структурі мого каналу розвиток українського бджільництва. І ви цього, я бачу, так і не дуже мало це розуміє, дуже мало це помічає. Е, але на сьогоднішній день, бачите ви це чи ні, я все одно це роблю. Е, є велика кількість прихильників людей, які вже, скажімо так, в нашому індивідуальному таборі, вони у нас на курсах навчаються, вони стають справжніми фахівцями українського бджільництва. От і все. Медоносне дерево Еводія Данієлі. Що ви скажете, варто садити? Є відгуки у вас чи ваша, ваших знайомих? Дивіться, я такого дерева навіть не чув. Кажу вам чесно. Не чув, навіть не знаю, що це за таке дерево. Тому Еводія Данієлі навіть не буду це. Не буду казати, варто чи не варто. Дивіться, якщо воно медоносне, я думаю, варто. Дерево лишнє не буде. Да, але щоб про це дерево щось конкретно сказати, я прямо зараз не можу. Давайте для цього у мене завжди є якісь Google Академія, мої ресурси. Е, е, Еводія Даніеля. Еводія Даніеля. Так. Е, ну, медове дерево просто, да? Даніеля. Ну, давайте подивимося, що тут за таке файне дерево. Ну, Еводія Даніелі або медове дерево. Висота шість двадцять метрів, час цвітіння початок травня, забарвленість квітки біла, вік саджанця однорічний, розмір посадкового матеріалу п'ятнадцять-двадцять п'ять сантиметрів, упаковка під дев'ять. Еводія Даніеля.
Знаєте, що я вам скажу? Ви мені тільки що підкинули дуже файну ідею. Дуже файну ідею. Ну, тоді ми зараз її спробуємо замовити, цю еводію Даніеля. Е, получається вісімдесят. Е, а якщо ми візьмемо ось так, то це буде получатися. А якщо так, то це буде получатися у нас. Давайте замовимо таких еводій зараз п'ять штучок. Еводії Данієлі. От прямо зараз, от прямо тут візьмемо, замовимо еводію Данієля. п'ять штучок. Так. нуль, дев'яносто вісім, п'ятдесят, шістдесят дев'ять, дев'ятсот тридцять вісім. Так, візьмемо нова почта. А, так, це ми візьмемо зараз сюди. Відділення у нас, давайте Шевченка. Так, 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 так. Все. Зараз я замовив <laughs> еводію Даніеля. Я не знаю, яка медопродуктивність, нічого не знаю. Бачу гарне дерево. Хай буде. Візьмемо цю еводію, замовимо. Все, вона до мене приїде. Я її зможу показати, цю еводію, щось про неї конкретно розказати в відео про цю еводію Даніеля. От, як вам такий варіант? Е- Дуже вам дякую. Дякую, що підказали, що є отаке дерево. Бачите, і ви в мене вчитеся, і я в вас вчусь. Ну, судячи по цих, по картинках, то дійсно повинно бути таке плотненьке медоносне дерево. Щось похоже на акацію в якійсь мірі. Пише, що в п'ять раз, раз краще липи. Ну, подивимося. Тетрадіум. Ну, давайте про неї. Це дерево, що швидко росте, яке може досягти від шести до двадцяти метрів висоту в залежності від місця проростання. Бджолиним деревом називають бджолярі різні, різні дерева. Хтось вважає таким деревом липу, хтось білу акацію, хтось це ще щось, але якщо комусь, е, якомусь дереву найбільше підходить таке визначення, це еводія. Е, англійці недарма називають її bee tree, тобто бджолине дерево.
Що багато. Е, бджолине дерево цвіте з середини липня до середини серпня. О, одна тобі. Там зовсім початок травня, час цвітіння початок травня там зазначено, тут серпня, а також можливо повторне цвітіння в жовтні. Квіти виділяють е, багато нектару та пилку. Майже місяць бджоли літають упродовж усього дня. За один день бджоли можуть зібрати близько трьох кілограмів пилку. Мед еводії схожий на акацієвий, проте відрізняється характерним ароматом. І у вересні, коли всі квітучі рослини майже немає, бджоли несуть із данієльки темно-жовту обніжку. Адже пилок тим часом вже е- мало є в природі. Якщо садити саджанці на сонці та опівдні, можна е, продовжити період цвітіння еводії. Дерево декоративне в будь-яку пору року. Красиве глянцеве зелене листя прикрашає бджолине дерево весь сезон, а у липні е, та серпні великі суцвіття квітів, можливо, також повторне цвітіння у жовтні. Саджанці еводії Даніеля помідори, ну, понятно, тири-пири, тири-пири. Ну що, спробуємо, я замовив. Я замовив. А як вона себе буде поводити, побачимо. Е- Цю еводію. Так.
Емульгелі Вольтарен.
Дуже дивно, більш ні в кого ніяких запитань немає. Ну це треба вечорами проводити. Е- так, включився, думаю, а вдруг, а вдруг, а вдруг буде так нормально.
Очень умно подходить.
Нормально, думаю, так буде людей. Боже, скільки реклами. І скільки реклами російською мовою в Ютубі. Я вам кажу, це просто повний звездос. Іменно російською мовою. Дуже багато російськомовного контенту в Ютубі на сьогоднішній день. І ніхто навіть не питається вирулити ситуацію. Ну, ситуацію в бджільництві, наприклад, питаюся вирулити. Все ж таки я, я якби вів би канал російською мовою, панове, я вже міг би мати добрих сто тисяч підписників. А я, блін, віддано тримаюсь на україномовній позначці. Ось хтось. Так що, от таке, панове. Замовляйте еводію Данієлі, всім гарного дня, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Пробіотики для бджіл. Ваші рекомендації. Ентеронормін. Моя рекомендація — ентеронормін. Це пробіотики для бджіл.